При вологому кашлі можеш спробувати Пектолван С. Пектолван С допомагає дітям при вологому кашлі.
В Європі дійсно, от якщо говорити про Європу, про європейський досвід, як каже Клімкін, там немає однозначного ставлення до подвійного громадянства. За якою логікою влада однієї країни фактично відмовляє у громадянстві, ну, хтось за, хтось проти, іншими словами, та? А зараз поспілкуємося із кореспондентом Радіо Свобода Григорієм Жигаловим. У нього точно, принаймні, є, ну, хоч не досвід, але розуміння, як воно відбувається там. Гриш, от у Бельгії, доброго ранку тобі. У Бельгії більш-менш демократично з цим, а от як в інших країнах європейських, що скажеш?
Привіт, Єгоре. Ну, дійсно, в Бельгії досить демократично. Я щойно перевірив сайт Міністерства закордонних справ, там буквально написано наступне. Якщо ви добровільно отримуєте друге громадянство, вам не потрібно відмовлятися від бельгійського. Якщо ви автоматично отримуєте громадянство другої країни, ви також не втрачаєте бельгійський паспорт. Нарешті, якщо ви громадянин іншої країни, представники бельгійської влади не будуть вас просити вийти з інших громадянств, але, що важливо, радять в такому випадку проконсультуватися щодо того, чи не виникне у вас проблеми в тих країнах, де у вас ще є паспорти. Ну і щодо ліберальності, дійсно, в багатьох країнах подвійне громадянство не є аж такою проблемою. В міжнародному законодавстві є рішення, як бути, як поводитися із такими громадянами. Я це, до речі, пам'ятаю ще, здається, зі шкільного курсу права. Діє принцип ефективного громадянства. Ну, тут не буду грузити, кому цікаво, той зможе почитати. Повернуся до Бельгії. Тривалий час Бельгія була одна із країн, де було досить просто взагалі отримати громадянство. Стандартний термін проживання, після якого ви можете просити про місцевий паспорт, тут 10 років, але він в деяких випадках може бути дуже суттєво скорочений. Наприклад, якщо у людини взагалі немає громадянства, або біженці можуть прожити тут 2 роки і вже подаватися на паспорт. От читав нещодавно, що після міграційної кризи в Європі посилилися вимоги, і шукачі громадянства тепер мають добре володіти однією з трьох офіційних мов – це французька, нідерландська або німецька, а також довести свою корисність для держави. І, до речі, ще один дуже цікавий факт. Після того, як ось почався цей процес Брекзиту, він ще не стався, але перемовини про це йдуть, і всі чекають, коли ж він настане. Так от, кількість британців, що тут в Бельгії зараз подають документи на бельгійське громадянство, виросло просто в рази, саме тому, що, ну, от, хочуть мати, частина британців хочуть мати європейський паспорт.
Ну, це логічно, зрозуміло, тому що люди не знають, ці британці, що буде далі, які зв'язки будуть з Євросоюзом, тому перестраховуються таким чином, скоріш за все. Я знаю, що от в Іспанії, принаймні нещодавно, дуже легко було отримати паспорт, просто достатньо було придбати нерухомість за якусь достатньо абсолютно, ну, адекватну суму. Зараз цю суму підвищили і, наприклад, дуже серйозно підвищили так, 500 тисяч євро, мені зараз редактори підказують, треба викласти за нерухомість і, власне, здати іспит з іспанської мови. А взагалі, як у інших країнах Європи? Про Бельгію більш-менш зрозуміло, тим паче, що вона розділена на франкофонну і нідерландську, так, і там є тісні зв'язки із Францією, і з Нідерландами. А от що з приводу інших країн, як там?
Не все так просто, не все так просто, не можна так просто отак от взяти і розділити. Тут є ще німецько-мовна громада.
Тим паче, будь ласка.
Щодо інших країн, так, немає і не може бути єдиного рецепту. Громадяни кожної країни ухвалюють свої рішення, як ставитися до питання подвійного громадянства. До речі, можна визнавати подвійне громадянство, можна визнавати наявність другого громадянства, при цьому ставитися до такого громадянина як до громадянина виключно своєї країни. Різні підходи є у сусідній з Україною Польщі, наприклад, Конституція дозволяє мати кілька паспортів також, але якщо ви захочете йти в політику чи посісти високий державний пост, краще буде від другого громадянства відмовитися. Так, наприклад, зробив колишній міністр закордонних справ, а перед цим міністр навіть оборони Польщі Радослав Сікорський. В нього до 2006 року був, окрім польського, ще й британський паспорт. Угорське законодавство теж дозволяє мати подвійне громадянство. В Німеччині, до речі, як правило, при отриманні німецького паспорта треба відмовлятися від попереднього. Але от останні опитування і дослідження показують, що більшість цього не роблять. А у країнах Балтії ситуація теж різна від країни до країни. В Латвії, наприклад, подвійне громадянство дозволено виключно з тими країнами, де Латвія розділяє спільні цінності. Це країни ЄС, НАТО і низка країн, з якими діє спеціальна угода. А в Литві подвійне громадянство припускається в рідкісних, навіть виключних випадках. Ну, от, власне, плюс-мінус ситуація така. Дуже різна від країни до країни.
Ну, побачимо, як воно буде в Україні. Тоді, можливо, тебе окремо персонально запитаємо, чи думаєш ти про подвійне громадянство українське і бельгійське. Спасибі тобі, Григорій Жигалов, кореспондент Радіо Свобода, був з нами на прямому зв'язку, розповів, як до біпатриду ставляться у різних країнах Європи, ставлення різне, не все однозначне. Спасибі.